Так, доброго всім дня. Сьогодні буде ремонт цього джойстика Xbox Elite Series. Яка в нього проблема була? Зараз покажу. Так, батареєчки вже повипадали. Проблема наступна. Залипає оця частина. Як він, тригер? Ні, не тригер. Ну, коротше, цей джойстик залипає. Цей нормально працює, цей не доходить до середини. Залипає десь. Будемо розбирати, дивитися, що всередині. Для цього я прикупив отакий наборчик за 150 гривень. В ломбарді. Така штучка. ЦБУ. Відсмоктувач. Така штука. Так, що в мене ще є? Припій. Така ж штука. Набір викруток з AliExpress. Далі ще в мене після замін батареї від телефону залишились всякі такі пластмасові штучки. Кліпси, викрутки маленькі. Так, погнали. Джойстика вже розкручували, це видно. Будемо підбирати. Цікаво. Є, підібрав. А, на Аліку ще заказав таку штучку для заміни. І що, все? Цікаво.
І як він далі розбирається? Цікаво. Напевно, ці штуки треба якось. Ага. Треба було з цих штук починати. Дивно. Ага. Що, ну просто на клею приклеєно двосторонній скотч. Прикол. Все дуже брудне. Ой. Чи так має бути? Надіюсь, це не я зробив. Капець. А, ні, з цієї сторони так само, це не я. Так, один, два. З цієї сторони теж так само. Тут вже зірваний. Хтось його вже помучив до мене. Та йо-моє.
О, капець. Треба шукати заміну. Тут вже все щухане. А, ні, це я. Барашка Шон. Тут, по-моєму. А ні, тут нормально. А тут гвинтик під Torx T9. Так воно вроді називається. Всередині з такою штучкою. Офігіти. У мене такої біти нема. Прикол. Добре. А як же ще ці викрутив? Ні, ці нормальні. Оба. Тут наскрізь прикручено, так має бути. Капець він брудний. Тут нормально сидить шляпка, а тут ні. Якось воно навіть хилитається. Дивно. Все в волоссях. А воно тут якось дуже легко заходить. Так має бути? Дивно. А тут нормально, тугенько. Тугенько заходить. Дивно. Мені здається, чи вони різні? Якийсь треш. Навіть тут колір різний. Подібний, але трохи інший. Дивно. Добре, продовжуємо.
Так, а як він розбирається далі? Хто б мені розкрив секрет? Як цю фігню розібрати? Це знімається? Не знімається. Ой. Щось випадає. Блін. Капець. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Опа, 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 опа. Так, опа, опа. Блін. Я щось відірвав. Капець, оце попадало. Так, ситуація жахлива. Бачу дуже жахливу пайку. Хтось тут же міняв. Вандалізм конкретний. Капець. Блін. Що робити тепер? Ага. Добре. Поки що відключаюсь, буду думати, що робити далі. Коротше, на даний момент він мені не піддався. Вернувся на місце. Запаяв порвані дорожки, які тут були. Трохи почистив, але з деякими місцями не впорався. Тобто заміни не було цього стіка, грибка. Не розумію, чим його паяли, якимось свинцевим припоєм або чим, бо мої паяльники його просто не беруть. Не знаю, що це таке.
Зараз беру докупи, буду знову провіряти. Ось так вдалося мені випаяти. Бачите, дуже багато чого тут пошкоджено вже було. Зараз попробую новий поставити. Така ситуація з іншої сторони. Шкода. Коротше, після 3 днів маніпуляцій я його відновив. Можете мене поздравити. Це було непросто. Це був якийсь треш. Попередній власник його хотів просто замучити до смерті. Або не любив цю компанію. Одна лишилась проблемка. Це ця частина корпусу. Тут не вистачає одної накладки і відірвана резинка. Думав, що це стоїть копійки. Зайшов на AliExpress і офігів. Тобто задня частина корпуса з резинкою в районі 600 гривень, накладки в районі 300, 250-300. Тобто, щоб це зібрати докупи, щоб воно виглядало як, ну, належним чином, треба потратити приблизно 1300 гривень. Маю такий варіант. Накладка на пади від Xbox Series. Ніби. Я її трошки підкоректував, підрізав тут своїми кривими руками. І ось це виглядатиме ось так. Так. Типу. Ну, майже ідеально, ні? Ну, тільки тут трохи облажався. Або є ще такий варіант тут обрізати трошки. Таким чином і приклеїти на клей, бо трошки, напевно, ті геймпади нові, вони трошки більші за цей. Ще якесь лайно.
Коротше. Так буде ліпше. Коротше, такий вихід. Виглядає непогано, я думаю. Пад працює. Вже перевірений. Поставимо весь комплект. Так. Що там ще вставляється? Так, ніби. Угу. Ні, навпаки. Добре. Незрозуміло. Угу. О. Ні, теж ні. Угу. Ага. Так. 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 Ага. Розібралися. Батарея, в разі чого, напевно, труп. Ось такий пад і такий ремонт.